Європа має підготуватися до десятирічної війни в Україні. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, повідомляє BBC. Очільник альянсу закликав європейські країни, члени НАТО, посилити свої зобов'язання щодо підтримки України.
Головне тут те, що чим сильніше ми підтримуємо Україну і чим довше ми готові її підтримувати, тим швидше війна може закінчитися. Парадокс у тому, що Путін зараз вважає, що може нас пересидіти. Тому війна і продовжується. А коли ми дуже ясно даємо зрозуміти, що ми тут надовго, що ми маємо твердий намір довго допомагати Україні, тоді ми створюємо умови для вирішення конфлікту, за якого Україна візьме гору як суверенна незалежна держава.
Втім, схоже на те, що Столтенберга не чують. Канцлер Німеччини Олаф Шольц все ще непохитний в питанні надання Україні далекобійних ракет та дозволу бити вглиб території Росії, а раніше розворот на 180 градусів зробила Велика Британія. Разом із тим, цікаву ініціативу запропонувала сусідня Польща збивати російські ракети, що летять на захід України. Такий собі альтернативний варіант закрити небо бодай над частиною нашої держави. Але для цього потрібна підтримка усіх членів альянсу. І нині єдності в цьому питанні, на жаль, немає. Чому, попри гучні заклики до пришвидшення поставок зброї, наші партнери не дають нам шансу перемогти агресора? Про це й не тільки говоримо далі з дипломатом Андрієм Дещицею. Пане Андрію, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю вас.
Отже, польське Радзіково нам підготували до оборони Альянсу новий американський об'єкт протиракетної оборони, і він вже готовий до роботи, про це пишуть. Мені здавалося, що ось ці дві новини про готовність збивати російські ракети і ось розморозка цього об'єкта протиракетної оборони, вони якось взаємопов'язані. От про що насправді йдеться і яка функція цього об'єкта насправді?
Ну, вони пов'язані тим, що вони виникли приблизно в той самий час. Інформація про них з'явилася. Але так насправді я зовсім не виключаю, що, власне, ця військова база в Радзіково, яка була американською військовою базою, тепер буде використовуватися всім альянсом, могла би бути також і відповідним механізмом, який міг би використовуватися для охорони, протиповітряної охорони також і українського неба. Але поки що ми лише говоримо, дискутуємо, обговорюємо, домовляємося, але рішень ані Польща, ані Північно-Атлантичний альянс поки що не прийняли.
Я думаю, вони потребують часу. Думаю, раніше чи пізніше все ж таки те рішення буде прийняте, але поки що це лише, ну, скажімо так, примірки до того, щоб польські чи військові літаки, чи протиповітряна оборона збивала російські ракети на територію України. Як мені здається, це дуже хороший захист Польщі, перш за все, а не лише України, від російської агресії. І це показати, власне, Росії, що НАТО і в цілому, і Польща, зокрема, досить серйозно настроєні на відсіч російським і провокаціям, і можливим атакам. Але, на жаль, потрібно ще часу для того, щоб так думали і таку позицію займали наші партнери. І нам потрібно наполегливо вести з ними роботу, переконувати і приходити до рішення, яке би задовольнило обидві наші сторони.
Я так розумію, що це рішення поки що політично непопулярне, але от сьогодні посол Латвії в Польщі Юріс Пойканс заявив, що ідея збивати ракети над Україною означала б конфлікт НАТО і Росії, але все ж таки в Альянсі бояться, я так розумію, звинувачень у прямому вступі у війну на боці України.
Дивіться, я дуже поважаю пана посла Юріса Пойканса. Він, до речі, був послом Латвії в Україні довший час, і він дуже нас підтримує і дуже багато робить для підтримки України і в Україні, коли був послом, і зараз в Варшаві це робить. І Латвія, зрештою, досить активно нас підтримує. Але я не бачу, чому це було б втягування НАТО в конфлікт. Російські ракети будуть збиті на територію України, це по-перше, а не на територію Польщі. По-друге, це є загроза Польщі, і це вже ми в цьому пересвідчилися, бо російські ракети залітали на територію Польщі вже двічі, а можливо й тричі, і тоді їх не збивали. І невідомо, що би могло стати. Могли вони і вилетіти з території Польщі, повітряного простору Польщі і залетіти, повернутися в Україну, а могли б і ні. І ні. Могли б бути збиті і в Польщі, і шкода могла би бути набагато більшою. Ну і по-третє, ці ракети, вони є безособові, тобто вони не мають, вони безпілотні.
Там немає людей, які би могли загинути в результаті їхнього збиття. І четверте, це те, що Росія стверджує, що вона не стріляє в сторону Польщі, і вона не стріляє навіть в сторону України. І ці ракети є нічийними. То чому б не збити ці невідомі літаючі об'єкти, такі НЛО собі, як Росія їх представляє, яким чином тоді би було НАТО втягнути в цей конфлікт? Вони збили щось, до чого ніхто не признається. Ну і захищаючи свою територію. Тому я думаю, що ці аргументи мали би бути враховані при прийнятті рішення нашими партнерами.
Ну, відомо, що в Польщі почали формувати першу українську бригаду добровольців, що має назву «Український легіон». І ось буквально нещодавно міністр закордонних справ країни Радослав Сікорський повідомив, що там вже зареєструвалися кілька тисяч осіб. Легіон формують із тих українців, які проживають в Польщі. Що цікаво, багато хто з них справді хоче служити і ротувати своїх співвітчизників, і вони кажуть, що ми хочемо бути відправленими в бій, але будучи належно навченими і екіпірованими. Чи правильно я розумію, що ось таких добровольців навчатимуть безпосередньо в Польщі? Чи це стосується лише екіпірування?
Ну, по-перше, я вважаю, що ідея досить добра і потрібна, і на часі. З кількох причин. По-перше, справді є якась кількість громадян України, яка перебуває в Польщі і готова вступити до Збройних сил України, в лави Збройних сил України. Вони не готові поки що повертатися в Україну і слушно готові підняти свій військовий рівень підготовки. І для цього їм надана буде оця, власне, платформа, де можна було би і підвищити рівень боєздатності, боєготовності, і також, відповідно, отримати екіпіровку. І також навчитися, ну, певної військової дисципліни і командування під час військового, ну, перебування у війську, у Збройних силах. Я думаю, що я поки що насправді знаю, що є багато таких українців, але я не бачив, ну, власне, як реально це відбувається, оцей запис до цього батальйону українського в Польщі.
Хоча, знову ж таки, Польща має відповідні для цього інфраструктурні можливості і досвід певний, бо маємо, скажімо, досвід співпраці в рамках Литпол Укрбригади, яка є в Любліні. Щоправда, це на рівні штабів і на рівні офіцерів, але тим не менше ця співпраця між військовими вже відбувалася, і вона може бути платформою для того, де навчати українських військових можуть наші партнери, офіцери і або українські, або українські, польські і литовські, навчаючи вже також і за певними натівськими стандартами. І друге, це така форма залучення українців до Збройних сил України, це вона до певної міри перегукується з тими рекрутинговими центрами, які створені в Україні і які є альтернативною, ну, може не альтернативою, але доповненням до ТЦК, де та особа, яка хоче служити в Збройних силах України, може максимально ефективно підготуватися до цієї служби. Бо не потрібно нам масовість, нам потрібно ефективність і якість. І тут, власне, така якість буде, можливість створити таку якість можна через запровадження такого механізму, як бригади чи батальйони там, чи легіони українські в Польщі. Якщо це вдасться, то я думаю, також це може бути хорошим прикладом для повторення в інших країнах світу.
Ну, насправді масовісті у нас бере лише ворог, і дійсно Польща могла б запровадити такий собі тренд для українців, які перебувають за кордоном і хотіли б долучитися до Збройних сил України. Інша новина. Ось місяць тому в Польщі почали створювати буферну зону на кордоні з Білоруссю. Була історія з пораненим прикордонником. Ось нині на початок серпня оголошено вже і навчання за участю 17 тисяч бійців. Наскільки я розумію, що тут йдеться не лише боротьба з нелегалами, тут інша мета.
Ну, дивіться, насправді ця ситуація на польсько-білоруському кордоні загострилася ще з осені 2021 року. Ще тоді білоруси, я думаю, що при підтримці Росії і російських агентів, інструкторів готували групи ДРГ для їхнього направлення в Польщу під виглядом мігрантів. І тоді була досить така ситуація достатньо Напружена, бо відбувалися дискусії в суспільстві, чи допускати мігрантів в Польщу, не допускати, допомагати, тому що багато мігрантів справді вони шукають прихистку, шукають допомоги, але це використовується російськими спецслужбами для того, щоб разом в групі з цими мігрантами закинути і своїх агентів в Польщу, які би потім дестабілізували ситуацію в Польщі. І це виглядало би так, це було, пам'ятаю, пригадую, нагадую, що це було наприкінці 2021 року, і тоді, якщо враховувати те, що широкомасштабне вторгнення почалося в лютому 2022 року, і Польща нам надала таку серйозну підтримку, невідомо, яка би була ситуація, якщо би на той час було закинуто велика кількість так званих мігрантів в лапках, які би створювали абсолютно інше тло, абсолютно іншу атмосферу в польському суспільстві щодо прийняття українських біженців і допомоги Україні. Але ця ситуація далі продовжується, вона далі напружується. І попередній уряд, який був в Польщі до грудня минулого року, уряд права і справедливості, і теперішній уряд коаліційний на чолі з громадянською платформою, вони працюють над тим, щоб посилити заходи безпеки на польсько-білоруському кордоні. І це ціленаправлена політика на те, щоб не допустити не тільки вторгнення військових, але також от таких завербованих спецслужбами груп диверсантів, які могли би проникати на територію Польщі і створювати серйозну проблему і в прикордонних регіонах, і по всій Польщі. І це одне. А друге, я думаю, що все ж таки Польща розуміє, що у випадку, якщо Україна не втримається, то Росія, скоріше всього, буде в планах своїх мати і також напад на Польщу. І тому посилює цю, власне, ділянку свого кордону, звідки найвірогідніше могла би Росія напасти на Польщу, це з боку Білорусі. І не тільки від мігрантів, але також від можливого військового вторгнення. Тому це власне, підготовка і зміцнення інженерно-технічних споруд на кордоні, збільшення кількості патрульних, зміни в законодавстві, які дозволяють військовим використовувати зброю у випадку нападу на них з боку ну, тих мігрантів, знову ж таки, я кажу, в лапках мігрантів, бо якщо вони нападають зі зброєю і ранять прикордонників чи вбивають, навіть був випадок вбивства військового, то це вже не звичайні мігранти трудові, які шукають прихистку, це диверсанти. І тому і підготовка також, і навчання, які відбуваються в цьому регіоні Польщі, і також створення сил територіальної оборони, це все направлено на те, щоб зміцнити польсько-білоруський кордон, а також і російсько-польський кордон, бо він також існує і з боку Калінінградської області, і забезпечити максимально, власне, свою обороноздатність у випадку російської агресії на Польщу.
Я так розумію, що захиститися намагаються ще і прибалти, тому що з цього тижня, здається, заборонено в'їзд автівок з білоруськими номерами.
Так, і в Литву, і зараз, я, якщо не помиляюся, і в Литву, в Латвію, зараз вчора, здається, і Естонія прийняла відповідне рішення, тому що, ну, це знову ж таки, з одного боку, це обмеження певних прав, але з іншого боку, ці власне, власники цих автомобілів, вони можуть використовуватися для того, щоб створювати диверсійні групи і створювати безпорядки або хаос в країнах, власне, країн Балтії. І ну, бачимо, що країни Балтії зайняли досить тверду і чітку позицію щодо тиску на Росію, в тому числі і шляхом збільшення і поширення санкційної політики. І я думаю, що це абсолютно правильна політика, якщо ми хочемо перемогти Росію не тільки військово, але також і політичними, дипломатичними методами.
Хотіла ще про перспективу вас запитати. У Євросоюзі нині головує Угорщина, і дії так званого миротворця Орбана ми всі бачили. Чи буде він і надалі намагатися, перш за все хотіла б запитати, встромляти палиці в колеса, або ж не встигне, бо вже наступного року головування на себе візьме Польща. На що, як на вашу думку, от можна очікувати від наших сусідів?
Ну, дивіться, мені здається, що все ж таки ці вояжі прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана були направлені на самозадоволення його амбіцій.
Він вичікував, напевно, того часу, коли він почне головувати.
Так, він очікував того, щоб, ну, показати себе, бо так він, ну, якби не зовсім його сприймають, і є певна обструкція і до політики його особистої персони, і до політики Угорщини. І тут в нього появилася нагода як як головуючої в ЄС країни здійснювати ці візити. І він їх використав для того, щоб показати, я думаю, перш за все своїм виборцям, що з ним рахуються, він серйозний політик на світовій арені, зустрічається зі всіма світовими лідерами і в нього є перспективи. Але я думаю, що насправді Європейський Союз не готовий підтримати ці ініціативи, і вони зависнуть так в повітрі, як так і не реалізувавшись. І знову ж таки, я думаю, що, звичайно, побачимо, як будуть розвиватися головування Угорщини в Євросоюзі, але ми вже зараз бачимо до певної міри певні бойкоти цієї політики чи ці зустрічі, які організовують угорці, і вони аргументовані тим, що Угорщина не є зразком, власне, ведення тої політики, яку хоче вести решта Європейського Союзу. Поки що її немає механізму, щоб заблокувати участь або виключити Угорщину з Європейського Союзу, або заблокувати її участь в прийнятті рішень. Але, тим не менше, певні форми протесту і обструкції видно з боку решти країн Європейського Союзу. І я думаю, що це також певний сигнал для Орбана, щоб змінити цю політику.
Ну а щодо майбутнього головування Польщі, є у вас якийсь прогноз, що можна очікувати?
Ну, ми дуже очікували, що під час головування в Польщі ми розпочнемо переговори про членство в Європейському Союзі, але вони розпочалися значно швидше. Тому очікування є такі, що Польща буде цьому тільки додавати додаткового динамізму, але насправді я думаю, що слід чекати також і певної конкуренції, або може не конкуренції, це ми вже виступаємо як конкурентами для поляків в певних сферах економічних. І я думаю, що Польща буде досить ретельно враховувати інтереси своїх, перш за все, фермерів, коли будуть вестися переговори про доступ української сільськогосподарської продукції на європейський ринок. Ну, вони досить серйозно будуть його захищати. Ну, перш за все, свій ринок захищати і відповідно, європейський. Тому я не думаю, що будуть так все легко і гладко відбуватися. Але, тим не менше, я думаю, що можна очікувати від головування Польщі це більшої уваги до питань безпеки і оборонної політики, і тому що Польща і сама ініціює збільшення видатків на оборону і на військову промисловість. Сама і ініціює, і сама це робить. І я думаю, що під час головування в Європейському Союзі вона буде заохочувати до цього і решта країн-членів, і в Європосоюз як інституцію.
І наостанок, ви пригадали про НАТО. От щодо інтеграції України в Альянс, ось теж лунали заяви від представників Польщі, зокрема президент Анджей Дуда під час саміту висловив сподівання, що Україна отримає запрошення до НАТО під час наступної зустрічі країн-членів Альянсу. І згадав про свою розмову із президентом Зеленським, що формальне запрошення України до НАТО є вкрай важливим. Наскільки ось такий прогноз від Дуди видається реалістичним на наступний саміт?
Я думаю, що шанси є достатньо високі, і це буде дуже в значній мірі буде залежати в тому числі і від активності наших лобістів, таких як президент Анджей Дуда. Очевидно, здається мені все ж таки, враховуючи от попередній досвід, ну, якщо не основне, то ключове або важливе рішення, важливе місце чи позицію в прийнятті щодо прийняття України до Альянсу займатимуть Сполучені Штати Америки. Від їхньої позиції буде залежати досить багато, але знову ж таки, враховуючи ці обставини, що Анджей Дуда як президент Польщі буде перебувати на цій посаді ще до літа наступного року, це буде завершуватися його другий термін, друга каденція перебування на посаді президента. Я думаю, що власне його цей досвід і його амбіційність, і його заяви слід нам використати для того, щоб просунути максимально ідею запрошення України до членства в НАТО, а також його контакти з колишнім президентом, а тепер вже кандидатом в президенти від республіканців Дональдом Трампом. У нього дуже хороші контакти, в нього склалися дуже хороші відносини з президентом Трампом під час його президентства. І я думаю, що президент Дуда може бути тою особою, яка може переконати Трампа також і зайняти позицію в підтримку запрошення України до членства в Альянсі. Але треба також не тільки розраховувати на президента Анджея Дуду, треба самим робити і також залучати наших партнерів, лобістів, які підтримують ідею членства України в Альянсі максимально на це, скільки це можливо. Це довгий шлях, наполегливий, але думаю, що іншого виходу в нас немає, як стати повноправним членом Північно-Атлантичного альянсу.
Ну, має відбутися телефонна розмова Зеленського з Трампом. Я так розумію, що новини ми про це дізнаємося вже зранку. Пане Андрію, я дуже дякую вам за ваш час і аналіз подій.
Дякую.
Дипломат Андрій Дещиця був гостем Обосток. Підпишіться на наш канал, хто цього досі не зробив, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ми їх читаємо. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.